Це програма «В об'єктиві». В студії працює Ярина Матвіїв. Тема нашої розмови сьогодні – об'єднання церков для кращого майбутнього України. Моє питання зараз до пана Тараса. Отже, пане Тарасе, те, що мусульмани дають свої мечеті для молитви українським православним громадам. Взагалі історія знає такі випадки? І як вам видається от такий от?
Я думаю, що десь в історії, напевно, світовій можна знайти випадки, коли разом молилися, ну, напевно, я так навіть не знаю, в Сирії є специфічна ситуація.
Можливо, Сирія останній.
В Сирії мусульманська меншість, яка є пропрезидентська, так, вони мають проблеми з більшістю мусульманською, яка реально є більшістю, так, але ця меншість має підтримку, з того часу прийшла до влади завдяки тому, що співпрацювала з християнами. І оскільки зараз більшість обурена тою меншістю мусульманською, так, тобто йде конфлікт між мусульманським, він виплив також і на християн, тому що вони підтримали цю меншість, так, і от, власне, вони за це зараз терплять там. Я не знаю, мені здається, що можна знайти, зрештою, напевно, на тій самій Туреччині певні були такі випадки, коли там правили, хоча більше все-таки випадків, коли чи забиралися, чи переходили, навіть в Європі є випадки, коли пустуючі храми переходять мусульманам, їх переробляють під мечеті. Але для України це один з таких дійсно дуже рідкісних випадків. Проблема ще також є в тому, що я не знаю, чи взагалі християни можуть використовувати повноцінну мечеть для богослужіння. Я думаю, що це може бути хіба якась молитва, але літургію відправити, напевно, що не можна буде. Зрештою, пізніше, напевно, би треба було самим мусульманам тому переосвячувати свою мечеть, тому що це би було, певне, ну, з канонічної точки зору осквернення храму.
Ну так, але вони самі пропонують.
Так, думаю, що для молитви можна буде відправляти. Я думаю, що якщо буде потреба, десь можна буде просто і на квартирах відправити, і в римо-католицькі храми, які там є, і протестанти ж також. Тобто вони знайдуть можливість, як богослужити. Знаєте,
Пане Тарасе, але дивіться, парадокс ситуації полягає в чому в Криму? В тому, що кримські татари надають свої мечеті для українських православних громад з цієї причини, що російські православні громади так зазіхають на українські храми православні.
Забирають.
знову ж така особливість.
Між двома християнами стали мусульмани, які поводять себе як брати насправді, хоча це вони не є брати по вірі, так?
Знову ж, така особливість кримська, це така специфіка, що я би не сказав, що Українська православна церква, яка в єдності з Московським патріархатом, зараз агресивно почне захоплювати храми Київського патріархату. Довший час не було таких очевидних видимих конфліктів між самими громадами, так? Були конфлікти за участю якихось там козачків, так? Ми бачимо, чим фактично це козачество зараз займалося в Криму, що це бандитизм дослівний. Конфлікти між православними і мусульманами дуже часто також були підігріті так званими казачками, так? Тобто, коли вони на місці, наприклад, мусульманських кладовищ ставили православні хрести, так? Тобто є певні моменти, коли все це накидалося ззовні.
Так, тобто, навіть, наприклад, коли були ситуації, що православні храми, десь якісь були конфлікти, то, вибачте, конфлікти навіть тут є. І в Галичині конфлікти навіть в середовищі одної конфесії може бути конфлікт. Тобто конфлікт – це людське. Ми люди, а тим більше українці люблять, як би скажемо, конфліктувати. Але розходиться про те, що зараз навіть те, що відбувалося, оце був такий фактично поодинокий приклад, коли там священник з Московського патріархату прийшов дивитися на храм Київського патріархату, оцінювати, то це не факт, що це він робив з благословення, що це організована компанія. Але зараз є ситуація, якщо в Криму почне впроваджуватися російське релігійне законодавство, оце буде реальна проблема.
Угу. Угу.
Проблема буде і для самих татар в першу чергу, тому що українське законодавство дозволяло існувати громадам без юридичної реєстрації. В Криму 2/3 громад кримсько-татарських і мусульманських громад без юридичної реєстрації. Російське цього не дозволяє. Також російське законодавство вимагає 15 років для визнання громади. Так? Тобто є певні тонкощі. Українське законодавство на тлі російського дуже ліберальне. Російське ніби зараз намагається змінити, але в результаті цих змін може стати ще гірше. Так? І в результаті, якщо там це законодавство почне діяти, буде зле всім. В тому числі і Українській православній церкві, яка наразі там є, тому що завтра вона може перестати бути Українською православною церквою, просто трьома єпархіями Російської православної церкви.
Ну, тепер стає зрозуміла, власне, позиція Української православної церкви Київського патріархату. От в мене є цитата. У багатьох російських та кримських ЗМІ з'являлися повідомлення, що культові споруди інших православних і католицьких конфесій можуть бути вилучені на користь Російської православної церкви. Це, власне, те, про що ви говорите стосовно цього законодавства, так? Яке...
Це навіть така річ є, що, бачите, ну, тобто майже все, що відбувається в Криму, зараз відбувається незаконно, знаєте, з російської точки зору. Тобто те, що відбувається, там, захоплення майна, чи виселення людей, тобто, чи якісь певні інші речі, чи навіть з тої самої релігійної точки зору. Ну, я вже не говорю про те, що як відбувалися ці референдум, так? Тобто це все фарс. І просто є силовий метод. Тобто, коли є війна, і коли війна є, власне, в такому жанрі, так, то тут законності чи безпеки не може бути ні для кого. Так? В Криму дуже багато священиків, які вихідці є з України. Владика Лазар, який є очолює митрополію Московського патріархату, там фактично він є з Тернопільщини родом. Тобто і ця людина, яку вже багато років, власне, московські сили в Криму хотіли вижити. Тобто проти нього було дуже багато, тому що він стримував. Він туди проявив дуже багато священників, які родом із Львівщини, з інших регіонів Західної України. Навіть на Форосі, здається, священник з Львівщини служить. Тобто це не була така, знаєте, як руський мір в стопроцентному вигляді. Так? Навіть в Севастополі, я жив 2 тижні в Севастополі, я ходив по храмах і бачив, що храм, якщо храм в такому яскраво московському стилі, там своєрідна Скоріше всього, буде виключно російська мова, до української мови буде ставитися так недружелюбно. Якщо ти заходив в храм в такому візантійському стилі, без проблем українською мовою, до тебе гарне ставлення, люди намагалися привітно відносити. Тобто оце я відчував на собі, так? Це було, так? Тобто не було того конфлікту, який ми зараз бачимо, тої агресії, яка ми зараз бачимо. А я вже не говорю про те, що, в принципі, якщо піти не по Чорноморському узбережжю, а піти далі в гори, там українською мовою говорять, суржиком, там дуже багато і людей, які були вихідці з різних регіонів. Для них непритаманно це російське ставлення до іновірців. Просто навіть це слово рідше вживається, так? Там.
Тобто нав'язують зараз зверху цю проблему.
Тобто це йде зовні нав'язано. Тобто зараз ми маємо стільки років нав'язування цього міжконфесійного конфлікту зовні.
Угу.
Це не є це внутрішнє, яке притаманне нам. Так? Навіть священникам різних конфесій, як то є, коли вони між собою часом можуть бути родичами, там, кумами чи кимось іншим. Чому? Тому що колись разом вчилися в одній семінарії, десь там разом мали якесь спілкування. Зараз сталося так, що той в тому, той в тому патріархаті. Вони не сваряться між собою, але є певна якась зовнішня така політика. Так.
Отче Віктор, у цих умовах ви, як священник Української православної церкви Київського патріархату, розглядаєте цю можливість для українських громад в Криму молитися в мечетях, власне, відправляти богослужіння? Тобто, що церква говорить про такі випадки? Чи можливо це мусульманські святині?
Ну, воно дійсно з якоїсь такої, знаєте, канонічної сторони, воно якби і неможливо.
Угу.
Але дивлячись в тому, якщо вже говорити про Крим, в тому середовищі, в якому знаходяться люди і віруючі, напевно, хоча б десь їм потрібно збиратися для спільної молитви. Подібні випадки, я собі вже сижу, думаю, в країнах, навпаки, в країнах мусульманських, де християн пригноблювали, і вони йшли в катакомби, тобто в підпілля. Вони десь ховалися собі на квартирах, в якихось будинках, десь, можливо, в місцях, де їх не могли б знайти. А тут навпаки, якщо вже так подумати, що Крим – це є частина Росії, припустимо, а Росія говорить, що вона є православна країна в більшості своїй, православна країна, в якій іновірці-мусульмани дають прихисток іншим православним. Тут ситуація неоднозначна. Але, бачите, сама буква КП, МП, київський чи московський, це бачимо, що дуже важливо, тому що людина, яка ходить в українську церкву, я наголошую українську церкву, де йде проповідь переважно українською мовою, де людина розуміє, що вона ходить в церкву, у якої глава в Києві, воно дуже дає великий результат. Як приклад, я хочу навести Моє перше місце служіння було у селі із небагатозначною назвою Ульянівка. Це було 8 кілометрів від моря і десь кілометрів 50, напевно, від Криму. Від цього перешийку кримського вже. Там навіть був діючий колгосп. Ну, він потім якось вже там називався «Відкрите акціонерне товариство» чи як. Знаєте, яка в нього назва була? «Заповіт Ілліча». Там я організував громаду, заснував. Через деякий час ми почали будівництво церкви. Пройшло дуже мало часу, ну буквально роки два. Хоча я ніколи, і це моя принципова позиція, я ніколи не згадував в церкві про якусь політику. Навіть коли приходив час виборів, я просто говорив: ідіть, це ваш обов'язок, але думайте, за кого ви голосуєте, думайте головою, в якій ви хочете країні жити. І ну, просто парадокс. Крайній південь, село Улянівка із колгоспом «Заповіт Ілліча» під час Помаранчевої революції 76% проголосували за підтримку цієї ж революції, тоді за кандидата Ющенка. Тоді, коли збоку всі в переважної більшості були за іншого кандидата. Тому що там була російська церква, і там відкрито йшла пропаганда, там прямо стопками лежала в церкві агітаційна література. От вам показник. Українська церква і російська церква. Тому так політики і переживають.
І от зараз такий крок, на який пішли кримські татари, це гарний жест, так? Це ж, як можна його оцінити?
Ну, це прекрасний жест. Звичайно, я взагалі отак собі вдома аналізуючи, будучи людиною далекою від політики, я думаю, ну, дійсно на Україну зійшла певна якась така благодать Божа. І якби не громадянин Путін, цього б не було. І наш колишній президент Янукович. Наскільки люди скріпилися, наскільки вони стали близькими один до одного. Спочатку, коли починався Майдан, я, така певна була гордість, я дивився, як люди з західних областей їдуть, підтримують. Я говорю, от дивіться, який захід, от ми які. Їдемо, підтримуємо всі. Потім потрошки почали люди з центру України підтягуватись. Тоді всі почали говорити про кримських татар. Я раніше мало про них що чув, а потім я на них почав дивитися з якоюсь любов'ю такою навіть. Через деякий час, бачу, піднялися і східні області. Ну, хай мене Бог простить, но вже люблячи всіх, я вже дивлюся на Путіна і говорю, от який ти молодець. Якби не ти, звичайно, це прийшло до нас через величезні втрати, через страшне горе, але якби не оця політика колишнього нашого керманича Януковича і Путіна, цього б не було в нас. Значить, ми повинні були це пройти, це пережити для того, щоб бути кращою країною.
Пане Тарасе, ця країна, яку ми зараз будуємо, нова країна, яке би місце мали відіграти в ній релігії, різні релігії, церкви, власне, що би вони зараз могли запропонувати цим українцям, чого можна очікують від церков?
Я думаю, що в першу чергу десь тої єдності, яка була, зберегти ту єдність, і вона би мала бути не тільки там на рівні керівництва, а коли керівництво говорить про якісь там соціальні, політичні проекти чи щось таке, вони знаходять спільну мову, так? Щоб також було на рівні керівництва церков, коли йдеться про внутрішнє церковне життя, щоб воно передавалося зверху донизу, бо є певна специфіка. Вверху представники різних церков, які ніби між собою мали би ворогувати, вони знаходять спільну мову щодо якихось тих зовнішніх проєктів, соціальних чи інших. Внизу є рух до єднання, до зближення, так? Але десь немає цього до кінця від верху до низу, щоб була та центральна лінія, зрозуміло, що всі хочуть єдності, або абсолютна більшість хоче єдності. Зрештою, якщо хтось не хоче єдності, хай залишається чи там в Московському патріархаті, не виключено, що за якийсь час тут буде існувати екзархат Російської православної церкви в Україні, як існує щось таке в Білорусі чи в інших, тобто пряма, власне, структура Російської православної церкви. А відповідно православні об'єднаються. Але зараз є ще дуже важливий момент в процесі, власне, цьому зовнішньому для внутрішнього церковного життя, зовнішнє це все-таки суспільно-політичні процеси, які відбуваються. І церква зараз має стати на чолі таким, знаєте, якби моральним цензом для суспільства. Тобто закликати і тих самих політиків, і звертатися, і звертати увагу на певні моменти, коли робиться щось негідне, так? Коли, скажімо так, хтось починає наслідувати старий режим там, в збагаченні, в марнотратстві коштів.
Тобто корупція, вона також присутня і в церковних, да.
Вона, ні, не церковна, тобто не, щоб власне церква була, ну, якби, скажімо так, випадок з Америки, так, коли один з політиків великого рангу, це, здається, віце-президент, підтримав законопроект про аборти, про розширення можливості робити аборти. Один з кардиналів католицької церкви заборонив йому, фактично вивів його за межі церкви, заборонивши йому приймати причастя. Так? Тобто наші церковні діячі мають більш активніше звертати увагу на свою паству. Я не пам'ятаю ні одного випадку, хоча, власне, були звертання, зокрема, до Московського патріархату України, щоб вони осудили дії своїх парафіян, своїх вірних, так? Там Янукович і оточення, так? Щоб так само судили дії своїх вірних інші церкви, які вірних, які там працюють на митниці, в міліції, особливо в судах і прокуратурі, тобто тих сферах, де корупція процвітає, так? Де би звертали увагу, тобто, щоб вони стали таким, знаєте, моральним арбітром. Не намагалися накинути свою клерикальну думку, бо це ще інша біда може бути, коли там будуть диктувати оцього, поставте на цього. Тобто вони ставили моральну рамку, яку мають пройти люди, які мають прийти до влади, стати чиновниками. І щоб це була Щоб священник не боявся звернутися, наприклад, до митника і сказати, що, знаєш, не кради, не бери чужого, чи до іншого чиновника, тому що ти робиш великий гріх. А я знаю випадки, коли священники бояться це сказати своїм парафіянам, які там мають хороші фінансові, скажімо, можливості, бо вони перестануть їм давати пожертви.
Помагають.
Спонсор.
Так, і це проблема, зокрема для Львівщини, це є така проблема, не від одного чув. Тобто церква має стати таким моральним арбітром і також зі середини очиститися. Бо, я би сказав, церква є Божа і людська, а в людському є властивість поширюватися гріху, і ми мали приклади і під час цих помаранчевих подій, і під час цих політичних подій Майдану, що були речі не зовсім гідні, скажімо так, людського цього. Тобто церква має штовхати людей до більше самоповаги до себе і до свого оточення.
Пане Тарасе, але це має бути не тільки християнські церкви, так? Це також мають бути єврейські громади,
Всім. Єврейські, так. Але дивіться, скільки...
буддийські монахи, які також мають прихильників, так, в Україні.
Ну, так, але по великому це не ті громади, які мають величезні... Вони, власне, протестанти це теж християни.
Протестанти, ну, християни.
Так. Дивіться, в цьому середовищі євреї і мусульмани мають дуже великий вплив. Так? Тобто, наприклад, якщо взяти Дніпропетровськ, то дуже великий єврейський центр, там на бізнес такий має позитивний вплив головний рабин Дніпропетровська, дуже сильний. Щось подібне є в Донецьку також. Тобто в цьому середовищі є позитивний вплив, і ми це відчуваємо. Так, ті, що там живуть, розказували, власне, що так є.
Ми пам'ятаємо дуже хороші заяви равенів в Києві, які говорили про те, що в Україні немає антисемітизму, так, коли ця тема загострювалася на рівні, ну, російською пропагандою, так, і намагалася переконати Захід в тому, що тут працюють екстремісти.
Ну, на жаль, у нас і певні є єврейські кола, які співпрацюють на цю російську пропаганду, ну, душнину, це пропаганду Кремля чи ФСБ, яка, власне, має за мету дискредитувати Україну. І пам'ятаю, що в лютому поширювалася і в січні поширювалася.
Є і такі випадки, так,
Чому, в принципі, був оцей заклик, що в нас немає антисемітизму? Тому що були певні кола, які поширювали, так?
які давали цю ставку.
Так, і це можна, до речі, побачити навіть, коли були політичні процеси, як там з'являлася книжечка про 100 найвідоміших євреїв України, в ній, наприклад, Яценюка, і так чомусь на ньому наголошують. Причому є набагато більш відомі дослівно євреї, а не ті, які, можливо, мали коріння, можливо, не мали. Але тобто є певні моменти використання, і ці скандальні речі гарно в мас-медіа висвітлювалися, показувало, хто є хто. Так? Але зараз це середовище добре показало це, що насправді нема. І такі особи, як Йосиф Зісельс чи вельми шанований Яків Довблайх, головний рабин України, він багато часу проводив, власне, в Америці під час цих подій, щоб там доводити те, що нема у нас антисемітизму. Так само, напевно, і українські мусульмани показали і на Майдані, і в Криму, і в Донецьку. Зараз в Донецьку одна з найбільш активних міжконфесійних рад на Україні по областях, де діє, саме є Донецька, яка постійно збирається. Мусульмани з християнами разом моляться. Нема проблем.
Міжрелігійний діалог відбувся, так?
Тобто, і він не відбувся, він відбувається.
Він відбувається.
Це набагато важливіше, ніж відбувся і забувся. Так.
Отже, от і ваша думка з цього приводу.
Ну, цей діалог він завжди був.
Але просто зараз він, напевно, посилений. Я от бачу, порівнюючи життя в Херсоні і у Львові, я хочу сказати, що Львів, він з одної сторони такий проукраїнський, патріотично налаштований, але якщо взяти корупцію, то у Львові корупція набагато більше. Навіть в таких побутових якихось складових, як там лікарня, школа, у Львові корупція набагато більша. Тому дуже б хотілося і дуже б шкода було, якби оці жертви, які були принесені, вони були даремними. Мені дуже подобається, з однієї сторони і подобається, а з другої сторони просто ком в горлі, коли я дивлюся на величезні бікборди, де написано «Підвищуй швидкість, ми не за це вмирали», або там руки в крові, береш хабарі, Небесна Сотня не за це загинула. Дуже шкода буде, коли ми не зможемо виправитися, тому що не думаю, що зараз так моментально все зміниться і ми будемо всі станемо чесними, такими білими, пухнастими. А хотілося б, дуже цього хотілося б.
Ну і в мене буде останнє запитання, власне. Пане Тарасе, ви багато працюєте, маєте зв'язки з різними християнськими громадами по усій Україні. Яка ситуація зараз відбувається в Криму? Чи справді там переслідують греко-католицьких священників, священників Української православної церкви? Бо є багато таких чуток про те, що там не дуже добрі речі відбуваються зараз на півострові.
Ну, бачите, греко-католицьких священників, здається, вже нема ні одного в Криму. Тобто була на них, щодо них агресія, і якщо вони там появляться, то вони, напевно, не будуть афішувати цю свою діяльність.
Виїхали просто.
Може, пам'ятаєте, що відбулося відділення Кримського півострова від Одеського Кримського екзархату, який був, тобто тепер Кримський екзархат є окремою частиною в лоні УГКЦ, і це відбулося ще далеко до цих захоплення Росією Криму. Бо я не хочу ніколи казати, що Крим є російський, та, в російській плані там, що там росіян багато і впливи, але Крим – це є частина України, і це колиска українського християнства. Але, власне, що зараз дуже обмежена надходження інформації з Криму, і я десь, якби, скажімо так, не десь їх цілком розумію, тому що не раз є так, що хтось активніше працює, хтось активніше більше себе показує публічно, так? Це попадає під агресію. І я думаю, що зараз для кримських християн, незалежно від конфесії, зрештою віруючих людей, є час іти, якщо не в підпілля, зовсім підпілля, то треба старатися діяти публічно, але публічної активності майже нема.
Складна ситуація. Пане Тарасе, дуже дякую. Дякую вам, отче. Будемо сподіватися, що ситуація на півострові стане кращою. Це була програма «В об'єктиві». В нас в гостях був Тарас Антошевський, директор Релігійно-інформаційної служби України, і отець Віктор Кайда, священник Української православної церкви Київського патріархату. Ми говорили про те, що єдність українських церков може бути запорукою кращого майбутнього України. В студії була Ярина Матвіїв. До побачення.